Це не по долі. Тут втручання дуже сильні і ще скидають і хвороби. Багато є магів, майстри скидають. Таким чином руйнується життя. Ну, два точно. Заперечую весь негатив, убираю. Все від фінансів до негативного відносин, сльози, страждання, хвороби, руйнація життя. Все. Ну, тут і взагалі карма за злочинні дії, за запорчені програми. Мені якби, може, через воду переливають. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, у вас дорога відкрита зараз. Вам стане набагато краще і легше. Є така ще переклад алкоголізму, залежності, наркотичної, може, любої залежності, зайвої ваги і набряків можуть бути переклади постійні. Також магією займається хтось. Ви цих людей знаєте. Заперечу, убираю весь негатив, перекриваю. Знімаються всі скиди, переклади чужої карми. Угу. Убирається повністю весь негатив, переклад чужої карми. Повертаю ворогові. Тому, хто робив, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто робив з енергетичного і фізичного простору. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю, убираю всі негативні програми, чужі, всі скиди, переклади, притики, обміни і подміни повертаю назад ворогам. Хай вони самі також копірують дзеркальну магію, убираю назад. Хай вони самі свою карму одробляють, буде так і так і є. І прошу вищі сили, допоможіть повернути щасливу долю, фінанси, енергії, здоров'я. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все, що стягували, повертаю назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів.